Добрий день, друзі! Якщо ви відчуваєте тривогу та занепокоєння, можна виконувати ось таку вправу. Треба покласти руки собі на плечі, наче обійняти себе як маленьку дитину. І треба почати розгойдуватися зі сторони в сторону або взад-перед. Це ви вирішите самостійно, як вам найкомфортніше це робити. Треба закрити очі і почати дихати не дуже глибоко, але повільно. Повільно вдихаєте і повільно видихаєте. Закрили очі і починаєте розгойдуватися. Повільно вдихаєте і видихаєте. Коли ви так дихаєте і рухаєтеся, це активує роботу вашої парасимпатичної нервової системи, яка відповідає за те, щоб ви заспокоїлися. Також самі обійми викликають у вас, наче дитячі спогади, ви наче маленька дитина, почуваєте себе в безпеці і заспокоюєтеся. Використовуйте, будь ласка, і діліться з іншими. Гарного дня!